Мене звати Марченко Анастасія. Я пройшла курс «Основи сім'ї», він мені дуже сподобався. Так як я ще не одружена, але збираюсь в майбутньому це зробити. Звичайно, мені було дуже цікаво модуль біоетики, саме навчання по цьому, як планувати сім'ю, а також питання, які варто підняти, обговорити зі своїм майбутнім партнером, да, майбутнім чоловіком, який буде. Для мене це стало цінним матеріалом. По вихованню з дітьми практичні поради дуже цікаві. І оскільки я займаюся взагалі з дітьми, у нас є громадська організація, мені дуже подобається взагалі працювати з дітьми, ми їздимо в інтернат до дітей, і я думаю, що саме ось це викладання, цей курс, він буде дуже корисний саме для дітей в інтернаті. Хоча не тільки, взагалі для всіх, я би рекомендувала пройти цей курс всім молодим людям, всім сім'ям молодим. І це буде дуже цінно, якщо дійсно в школі будуть викладати такий предмет. Щиро дякую.